Люда підмітала двір, коли у хвіртку хтось постукав. Вона поправила хустку і відсунула засув. Перед нею стояв високий чоловік з бородою років сорока, та ще й при повному параді, в костюмі й білій сорочці з метеликом. «Вам кого?» – здивувалася Люба. Він дістав телефон, звірив номер будинку і відповів. «Тут проживає Юлія Захарчук?» «Так. А що трапилось? Вона щось наробила?» Люба занепокоїлася. «Не турбуйтеся, нічого такого», – посміхнувся він. «Я її наречений». Люба здивувалася. Її доньці дев'ятнадцять, але який ще наречений? Вона голосно гукнула. «Юля, донечко, вийди, будь ласка. Тут до тебе дехто приїхав». «Ну, хто там ще?» Вийшла з дому незадоволена Юля з величезним бутербродом в руці. Побачила чоловіка і швидко сховала руку з бутербродом за спину. «Сергій?» – нерішуче запитала вона, оглядаючи його з ніг до голови. «Юля?» – розгублено запитав він. Так би вони й дивилися одне на одного, якби не Люба. «Що відбувається? Який такий наречений в тебе з'явився, Юля? Де ви з ним познайомилися?» – запитала вона. Вони хором відповіли. «В інтернеті». Любі стало смішно. «Ну, дивлячись на вас, я розумію, що ви ледь один одного впізнаєте, так?» Сергій кивнув. «Юля, ти на фотографіях худенька, блондинка з блакитними очима, а ти молодий красивий хлопець з біцепсами». Юля взялася в боки. От і зустрілися. Старий хлоп і дівчисько, які переборщили з фотошопом. Люба залилася сміхом. Коли сміх у Люби пройшов, вона запитала в Сергія. «А ви взагалі звідки до нас приїхали?» Він назвав найближче місто. «Ну, як я бачу, весілля відміняється. Як назад поїдете? Останній автобус півгодини тому поїхав», – запитала Люба. «Не знаю», – він розвів руками. Взялися на мою голову. Люба зітхнула. «Гаразд, переночуєш у нас, а завтра на ранковому поїдеш. Юлька, досить стояти, веди нареченого в будинок, він, напевно, зголоднів». Юлька, колихаючи зовсім не модельними формами, повела гостя в будинок, а Люба зітхнула. І навіщо я їй комп'ютери купила? Краще б кабанчика зайвого прикупили. Розбирайся тепер з цим. І теж пішла в будинок. Наречений з нареченою сиділи мовчки. Видно було, що їм незручно обом.
Юлька, ну хоч би на стіл накрила. Сергій, чого там в кутку притулився? Давай за стіл. Чим багаті, тим і раді. Ось все своє, з городу і господарства. Ви там в місті, напевно, уже й забули, що таке натуральний продукт, припрошувала вона гостя. Я теж не з порожніми руками. Раптом схаменувся він і дістав з сумки ігристий коробку цукерок. Люба покрутила його в руках. Фу, газована вода. Давайте я краще своєї дістану. Вона в мене солоденька, не те, що ваша кислятина. І швидко забігла в кладовку. Після першої Сергій зняв метелика, після другої піджак з жилетом і розговорився. Я ж в перший раз так знайомився. Не виходить в мене з жінками, скоро сорок, а я один, як перст. Батьків давно немає, я пізня дитина. Навіть бороду для солідності відростив. Юля мені відразу сподобалася. Люблю блондинок з блакитними очима. Вони мені здаються такими ніжними. І осікся, дивлячись на руде волосся дівчини і темні очі. Вибачте. А хочеш, я в нашому селі тобі наречену знайду? Запитала Люба. У нас їх багато, і блондинок, і брюнеток, яке хоч. Засміялась вона. Яке хоч? Та жартую я, ти жарти не розумієш. Він розслабився. Люба зовсім розійшлася. Юлька моя теж не дуже женихів має, правда, доню? Ну, от одна схожість є, можна й одружитись. Але ти, Сергію, їй у батьки годишся, з тим що робити? Та яке вже тут весілля, понуро сказав Сергій. Юля писала, що їй тридцять. Юля фиркнула. А ти себе за молодого видавав і що? Набридли ви мені обоє, пішла я. А ви якраз за віком підходите, ось і спілкуйтеся. І Юля пішла. Ось бачиш, які дітки пішли, незалежні. Та якби я таке виробила, мені б мати влаштувала. А я не можу, шкода, одна її ростила. Татусь вже її одразу втік, коли дізнався про мою вагітність. Так і живу одна. Сватався тут до мене один, колишній військовий. Але як я уявила, що буду за наказами його жити, відмовила одразу. Ой, щось мене повело. Зайве говорю, он вже й темніє. Піду худобу порати. А ти лягай он в залі, зараз постіль дам, а то завтра вставати рано. Рано вранці, проводжаючи нареченого до воріт, Люба сказала: Ну, ти вже вибач мою Юльку, молода ще, та й мене заодно, якщо було щось не так. Щасливої тобі дороги і знайти тобі справжню наречену, не з інтернету. І тільки вона повернулася до хати, раптом почула боязке. А можна я ще раз приїду до тебе? Ти мені дуже сподобалася.
Люба почервоніла і, закриваючи за ними хвіртку, пробурчала. Треба ж, сподобалося. Ну, якщо хочеш, приїжджай. Через півроку Люба виходила заміж. Червоніла, як дівчинка, коли одягала вінчальну сукню. Ну, яка я наречена? Мені он Юльку скоро заміж видавати треба. А Юлька сміялася. Мені ще рано, а тобі якраз. А класно я вас звела. Я, напевно, свахою буду, буду в інтернеті пари зводити. А що у мене виявляється талант? Власну матір заміж видала. І зареготала, коли Люба на неї гребінцем махнула. Та жартую я, або ти вже теж жарти розуміти перестала. Ну, точно від Сергія набралася. Ну, все, мовчу, мовчу. Щастя тобі, мамо. І Юля міцно обняла Любу.